Веселі старти для дітей – це не лише можливість весело провести час та поринути у світ спорту. Це ще й шанс відірвати малечу від комп'ютерів і зацікавити її до рухливого способу життя, кажуть олімпійці.
Ці змагання є для дітей таким поштовхом, перш за все, звичайно ж, бути здоровими, а друге – це займатися спортом. І я сподіваюся на те, що багато хто з них стане займатися професійно спортом і в майбутньому досягне самих високих результатів.
Спортивні змагання «Веселі старти» у нашому місті проходять вже багато років. Щоразу організатори вигадують нові та цікаві конкурси для малечі. До фіналу потрапляють 8 кращих команд зі шкіл міста. Затійники турніру кажуть, найбільша проблема – це знайти того, хто допоможе з подарунками маленьким переможцям.
Дуже-дуже нищівне таке становище нашої галузі. Звичайно, для цього треба по місту походити, пошукати людей, які люблять цю справу, які допомагають. Мені вже декілька років підряд допомагає Владислав Анатолійович Атрошенко.
Благодійний фонд «Поліський оберіг» народного депутата України Владислава Атрошенка допоміг з подарунками і цього року. Після конкурсів, де дітям довелося позмагатися у спритності, швидкості та влучності, кожен учасник фіналу отримав винагороду. Переможницею цьогорічних веселих стартів стала команда учнів 9-ї школи.
Борьба была очень сложная, мы старались все, играли. У нас очень хорошая команда, очень хорошая школа. И мы рады, что победили. Спасибо за подарки и за нашу победу!